Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Маріо Драгі буквально на днях запропонував план підвищення конкурентоспроможності Європи. По суті, це план порятунку Європи і план відродження європейської економіки. І він поділився своїми ключовими ідеями з впливовим британським виданням The Economist. І сьогодні я хочу підсвітити ключові з них. Але ми не обмежимось сьогоднішнім відео на цю тему. Ми зробимо серію, такий детальний доволі огляд цього серйозного документу, розробленого під керівництвом Маріо Драгі. Чому? Тому що він заслуговує на це. Він містить дуже конкретні рецепти для Європи, він містить багато ідей, які можуть і повинні бути застосовані в Україні і які мають бути враховані Україною. Відмінність цього документу полягає в тому, що, по-перше, це найвищий професійний рівень, це дуже системний документ, і Драгі один з кращих технократів Європи. По-друге, його відмінність в тому, що цей документ не просто аналітичний, да, тобто він не просто констатує, як сьогодні складається європейська економіка, які виклики і так далі. Він каже, що робити. Тобто цей документ, він не дескриптивний за своєю природою, він не просто описовий, а він нормативний. Він підказує, що треба робити, і при цьому дає доволі детальні рекомендації. Його обсяг сягає майже 400 сторінок. Та? Тобто і все це дуже конкретні аналітичні позиції і дуже конкретні рекомендації, які ми з вами сьогодні почнемо розбирати. Драгі вважає, що континент потребує інвестицій на рівні з планом Маршалла і набагато більше інновацій. Я, до речі, розповідав вам в кількох відео про план Маршалла, що це таке, тому що це не просто про гроші, це не просто один з найуспішніших геополітичних розвиткових проєктів людства за всю історію. Це блискучий приклад того, що треба робити Європі і значною мірою, що треба робити Україні. Нагадаю вам, що Маріо Драгі – це італійський економіст, академік, банкір і державний діяч, який відігравав важливу роль у європейській економічній політиці. Йому вже 77 років, він дуже досвідчений політик, треба сказати, він дуже системний, він дуже прямолінійний і інколи навіть жорсткий. Він здобув освіту і в Італії, в Римському університеті, і в США, в Масачусетському технологічному інституті MIT, де він отримав ступень доктора економіки, причому під керівництвом нобелівських лауреатів, таких як Франко Модільяні та Роберт Солоу. З 2011 по 2019 роки Маріо Драгі обіймав посаду президента Європейського центробанку, де він став відомим завдяки своїй обіцянці зробити все необхідне для порятунку євро під час боргової кризи. Його дії і політика здобули йому прізвисько Супер Маріо і визнання як рятівника євро. А в лютому 2021 року Драгі став прем'єром Італії, де очолив технократичний уряд. І він доволі успішно керував країною, в тому числі в період пандемії COVID-19. І треба зазначити, що Драгі під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році зайняв дуже активну проукраїнську позицію, сприяючи запровадженню санкцій проти Росії та зменшенню залежності Італії від російського газу, що дуже важливо. Ви можете уявити собі, що таке керувати урядом Італії, по-перше, наскільки це непроста країна в усіх сенсах цього слова, а по-друге, що таке знімати її з російської газової голки. Тому велика повага до Маріо Драгі і велика увага до його рекомендацій, тому що сьогодні він продовжує впливати на європейську економічну політику якраз через свої інтелектуальні, так би мовити, інтервенції. Хоча, хто знає, 77 років – це ще не той вік, коли політики залишають арену, інколи вони на неї тільки виходять. Так от, що каже Маріо Драгі? Що зростання в Європі сповільнювалося протягом десятиліть. Між Європейським Союзом і Америкою утворився великий розрив у ВВП. Європейські домогосподарства заплатили за це зниженням рівня життя. З 2000 року реальний наявний дохід на особу в Америці зріс майже вдвічі більше, ніж в Євросоюзі. І візьміть так, якщо ще кілька десятиліть тому розрив між США і Євросоюзом ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності був 17%, то зараз він, як ви думаєте, скільки? 30%. Тобто Європа, по суті, економічно стагнує на фоні Сполучених Штатів Америки. І багато хто вважає, що Європа – це там, не знаю, зразок економічного розвитку і всіх чеснот, яких тільки можливо. Да? Тобто ми прагнемо вступити в Євросоюз і вважаємо, що ми будемо членами клубу найуспішніших країн, да? Найбільш цивілізованих, економічно розвинутих і так далі. В той же час ми бачимо, що Європа серйозно відстає і фактично перетворюється на аутсайдера на фоні Сполучених Штатів Америки. Тому ми жодним чином не повинні для України занижувати планку цілей і планку тих політик, які ми маємо використовувати, щоб їх досягати. Драгі підкреслює, що протягом більшої частини цього періоду уповільнення зростання ці економічні негаразди можна було розглядати як незручність, але не як катастрофу. Але це вже не так, каже він. Тому що населення Європи буде скорочуватись і надалі, і для зростання Європі доведеться більше покладатись на продуктивність. Продуктивність – ключ до майбутнього Європи. І не тільки. Якщо Євросоюз збереже середні темпи зростання продуктивності з 2015 року, то цього буде достатньо, ну хіба щоб утримувати ВВП на незмінному рівні приблизно до 2050 року. Але ми ж з вами розуміємо, що при цьому ні Китай, ніхто інший з конкурентів Євросоюзу не збирається стояти на місці. Сьогодні Євросоюз і Китай важать приблизно однаково 17% світового ВВП, США важить 26%. Але якщо Євросоюз буде стояти на місці, а Китай буде продовжувати розвиватись тими темпами, якими зараз, хоча вони і суттєво впали в порівнянні з попередніми десятиліттями, да, то де буде Європа через кілька десятиліть? Страшно собі просто уявити. І тому Драгі підкреслює, що потреба Європи у зростанні тільки збільшується. Євросоюз прагне декарбонізувати і оцифрувати свою економіку, а також підвищити власну обороноздатність. Він повинен зберегти свою соціальну модель, тому що суспільство в Європі старіє. Потреби в інвестиціях величезні. За останніми оцінками, частка інвестицій має зрости приблизно на 5 відсоткових пунктів до ВВП, до рівня, який востаннє спостерігався в 60-х-70-х роках минулого століття. Для порівняння, додаткові інвестиції, забезпечені планом Маршала між 48 і 51 роками, становили близько 1-2% ВВП щорічно. Тобто ті амбіції, які зараз треба втілити Європі, вони перебільшують, перевищують оцей план Маршала. Щоб відновити зростання, Європейська комісія під керівництвом Маріо Драгі опублікувала звіт про конкурентоспроможність Євросоюзу, на який я якраз посилався і на початку цього відео. Цей звіт визначає основні причини послаблення позиції Євросоюзу в ключових секторах і містить низку пропозицій щодо відновлення конкурентоспроможності ЄС. І в ньому визначені три основні напрями дій. Перший – це подолання інноваційного розриву з Америкою, тому що Європа значною мірою пропустила цифрову революцію, спричинену інтернетом, і зростання продуктивності, яке принесла ця революція. Фактично розрив продуктивності між Євросоюзом і Америкою з 2000 року значною мірою пояснюється саме технологічним сектором. Євросоюз залишається слабким в нових технологіях, які сприяють майбутньому зростанню. Європейські компанії переважно спеціалізуються на зрілих технологіях, де потенціал для прориву обмежений. Подивіться хоча б на перелік найдорожчих компаній світу, да, компаній там за розміром капіталізації. Ми там з вами в сотні провідних компаній світу європейські практично не знайдемо технологічні. Да? Великі є, звісно, гравці в Європі, і їх кілька лише. Да? Тобто, і ми, до речі, з вами говорили, компанія ASML, від якої залежить вся економіка світу, це постачальник для виробництва мікрочіпів американських і тайванських в тому числі. Та? Але якщо за невеличким виключенням, то Європу можна назвати таким дуже красивим, поважним музеєм, та? Тобто, де Крута архітектура, круті цінності, круті модні бренди, дуже багато чого крутого, але немає крутого хай-теку, який може конкурувати з Сполученими Штатами Америки, тому що в Сполучених Штатах Америки лідери фондового ринку і економіки, ми з вами бачимо, там і Google, і Meta, і Apple, і кого тільки не взяти, компанії фактично там трильйонних масштабів. Да? Тобто в Європі все значно і значно скромніше в хай-теку. І проблема не в тому, що в Європі бракує ідей чи амбіцій, але в тому, що інновації блокуються на наступному етапі. Вони не перетворюються на комерціалізацію, а інноваційні фірми, які хочуть розширюватись, стикаються з непослідовними обмежувальними регуляторними нормами. Багато європейських підприємців взагалі вважають за краще шукати фінансування у американських венчурних інвесторів і одразу масштабуватись на американському ринку. Євросоюз повинен змінити свій курс, каже Драгі. Слабкий технологічний сектор не лише позбавить його можливості для зростання в умовах прийдешньої революції в галузі штучного інтелекту, він також перешкоджатиме інноваціям в широкому спектрі суміжних галузей, таких як фармацевтика, автомобілобудування, оборонка, де інтеграція штучного інтелекту в операційну діяльність буде критично важливою для збереження конкурентоспроможності Євросоюзу, не кажучи вже про посилення її. У звіті пропонується фундаментальна реформа життєвого циклу інновацій в Європі від спрощення для дослідників процесу комерціалізації ідей до спільних державних інвестицій в проривні технології, усунення бар'єрів для масштабування інноваційних компаній і до інвестицій в обчислювальну інфраструктуру, зв'язок і зниження витрат на розробку штучного інтелекту. Звіт Драгі ставить підвищення кваліфікації в центр цього порядку денного, щоб європейські компанії могли знайти таланти, необхідні їм для інновацій та впровадження технологій, щоб люди в Європі могли повною мірою скористатись перевагами технологічних змін. І хоча ЄС має прагнути не поступатися Америці в інноваціях, він повинен її перевершити в підготовці кадрів і навчанні дорослих. А це дуже амбітна мета. Друга сфера для дій – це поєднання декарбонізації із конкурентоспроможністю. Якщо амбітні кліматичні цілі Європи будуть підкріплені узгодженим планом їх досягнення, то декарбонізація стане можливістю. Але якщо вона не зможе скоординувати свою політику, існує ризик, що декарбонізація може суперечити конкурентоспроможності та зростанню, каже Драгі. Компанії Євросоюзу стикаються з цінами на електроенергію, які вдвічі, втричі вищі, ніж в Америці. Ціни на природний газ взагалі в 4-5 разів вище.
Я, до речі, пам'ятаю, коли Україну змусили перейти на так званий імпортний паритет, і оця шокова різниця в ціні на газ між, наприклад, США і Україною, вона показує, де буде розвиватись хімічна промисловість, а де її просто не буде при такій структурі цін в економіці. Так от, з часом, підкреслює Драгі, декарбонізація допоможе переорієнтувати виробництво електроенергії на безпечні, дешеві та чисті джерела. Але викопне паливо все ще визначатиме ціну на енергію протягом більшої частини часу, принаймні до кінця цього десятиліття, ну це як мінімум. Якщо Європа не поліпшить передачу переваг чистої енергії кінцевим споживачам, ціни на енергоносії продовжуватимуть стримувати зростання. Декарбонізація – це також можливість для промисловості Євросоюзу. Європа є світовим лідером в інноваціях, в сфері чистих технологій і в деяких галузях виробництва, таких як вітроенергетика і низьковуглецеве паливо. Проте конкуренція з боку Китаю стає все гострішою завдяки потужному поєднанню субсидій, інновацій та ефекту масштабу. Європа стоїть перед можливим компромісом. Зростаюча залежність від Китаю може запропонувати насправді найдешевший шлях до досягнення кліматичних цілей ЄС. Але китайська конкуренція, що підтримується державою, становить загрозу для продуктивних галузей промисловості. Тобто Драгі підкреслює, що так, можна задовольнити кліматичні амбіції, можна стати там СО2 нейтральними і що завгодно зробити, в тому числі за рахунок китайських рішень і технологій, які можуть бути дуже дешеві, дуже ефективні, але ціною, яку Європа може за це заплатити, втрата цілих високопродуктивних секторів промисловості з високою економічною складністю, з високим мультиплікатором, це непомірна ціна, яку не можна сплачувати за такі амбіції. І в звіті Драгі пропонується план поєднання декарбонізації та конкурентоспроможності. Він починається з реформування європейського енергетичного ринку, щоб кінцеві споживачі могли побачити переваги чистої енергії в своїх рахунках. Галузі, які сприяють декарбонізації, наприклад, чисті технології, електромобілі, потребуватимуть більшої підтримки для просування інновацій та створення рівних умов для конкурентів за допомогою широкомасштабної промислової політики. Тобто ніякої політики невтручання, ніякої політики просто спостереження за тим, що відбувається на ринку, тому що Китай жорстко дотує своїх виробників. Політика невтручання для Європи дорівнює політиці програшу і здачі позицій. Ну що ж, третя сфера – це підвищення безпеки та зменшення залежності. В міру того, як епоха геополітичної стабільності відходить в минуле, зростає ризик, що посилення нестабільності стане загрозою для не тільки економічного зростання, для свободи в Європі. Європа особливо вразлива. Євросоюз покладається на кількох постачальників критично важливої сировини і сильно залежить від імпорту цифрових технологій. Ну, Драгі каже про цифрові технології, а ми з вами знаємо, що Євросоюз значною мірою сидів на енергетичній голці Росії. І Взяти ту ж Німеччину, значна частина її конкурентоспроможності, вона забезпечилась за рахунок дешевих відносно російських енергоносіїв, і тому вони були не тільки на економічній, а й на політичній голці. Але зараз ця ситуація кардинально змінюється. І Драгі каже, що в цій ситуації автори звіту закликають Євросоюз діяти як інші великі економіки, будувати справжню зовнішньоекономічну політику Євросоюзу, координувати преференційні торгівельні угоди, прямі інвестиції робити з багатими ресурсами країнами, нарощувати запаси в окремих критично важливих сферах, створювати промислові партнерства для забезпечення ланцюжка постачань ключових технологій. В звіті також міститься заклик до Європи нарощувати свій оборонно-промисловий потенціал. Оборонна промисловість Євросоюзу занадто фрагментована, страждає від відсутності стандартизації, інтероперабельності обладнання. Для того, щоб інтегрувати свої компанії, досягнути масштабу, Європа повинна об'єднати і сфокусувати свої витрати і зусилля. У 2022 році на європейські спільні закупівлі припадало менше п'ятої частини витрат на закупівлю оборонного обладнання. Попереду важливі рішення про те, як фінансувати інвестиційні потреби Європи. А Драгі, до речі, оцінює ці потреби в 800 мільярдів євро. Це приблизно 5% взагалі було би фінансування Європейського Союзу. Інтеграція ринків капіталу матиме вирішальне значення, вважає він, тому що потрібні джерела цього капіталу. Європа має високі заощадження домогосподарств, але вони не спрямовуються на виробничі інвестиції в Євросоюзі. До речі, колись Японія дуже успішно вирішила цю задачу мобілізації капіталу приватних гравців, громадян і так далі, і спрямувала ці кошти на масштабний розвиток промисловості. Однак, вважає Драгі, приватний сектор не зможе взяти на себе левову частку фінансування інвестицій без підтримки з боку державного сектору. Чим більше Євросоюз буде готовий реформувати себе для підвищення продуктивності, тим більше збільшиться фіскальний простір, і тим легше буде державному сектору надавати таку підтримку. Спільне фінансування ключових проєктів, таких як інвестиції в проривні інновації, допоможе в цьому стимулюванні продуктивності. Я знаю, що є дуже багато критиків, які кажуть, ну так яка тут може бути роль державного сектору взагалі в стимулюванні економіки, в розвитку інновацій і так далі. А ви часом не знаєте, що, наприклад, інтернет є результатом досліджень, які фінансувались державою, досліджень, задачі яких ставились державою. По суті, це побічний результат досліджень, які здійснювалися на замовлення американських військових спеціальною державною агенцією. Тому, якщо ви це не знаєте, я можу про це записати окреме відео. Драгі підкреслює, що звіт виходить у важкий для континенту час, але Європа більше не може дозволити собі зволікати заради збереження консенсусу і психологічного комфорту. ЄС досяг тієї межі, коли без дій він буде змушений поставити під загрозу свій добробут, навколишнє середовище або свободу.
Прийдеться вибирати. Щоб досягти успіху, він повинен зайняти нову позицію щодо співпраці, усунення перешкод, гармонізації правил законів, координації політики. Є різні конфігурації, в яких Європа може рухатись вперед, але чого вона не може собі дозволити зробити, так це не рухатись вперед і стояти на місці, тому що її жорстко обжене Китай, інші азійські конкуренти, і вона втратить свою роль і, можливо, навіть втратить цілісність як інституційна, як Євросоюз. Тому Європа повинна бути впевненою в собі, коли навіть розмір виклику досягає такого безпрецедентного рівня порівняно з розміром її економік, каже Драгі. Вже давно самозбереження не було таким чітким спільним завданням. Причини для об'єднаної відповіді ще ніколи не були настільки переконливими, і в єдності Європа може знайти сили для цієї сміливої трансформації. Друзі, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми продовжимо цю тему. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись цим відео з друзями, ну і підтримайте мене на Patreon. Дякую.